Вас щиро запрошує до світу своїх професій Професійно-технічне училище номер чотири міста Полтави. На базі дев'яти та одинадцяти класів ми готуємо робітничу молодь за такими професіями: кухар-пекар, пекар-кухар, пекар-кондитер, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрогазозварник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, верстатник широкого профілю, соціальний робітник. Без отримання повної загальної середньої освіти за професіями: кухар, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, квітникар-озеленювач. Термін навчання на базі дев'яти класів два роки десять місяців, на базі дев'яти класів без отримання повної загальної середньої освіти один рік десять місяців, на базі одинадцяти класів один рік шість місяців. Прийом документів здійснюється щоденно з дев'ятої до шістнадцятої години, крім суботи та неділі. Ми чекаємо вас за адресою: місто Полтава, вулиця Маршала Бірюзова, дев'яносто, дріб чотирнадцять.
Чому ж саме до нас потрібно вступати?
Тому що у нас безкоштовне навчання.
Поряд з робітничою кваліфікацією ми отримуємо повну загальносередню освіту.
Зарахування на навчання в училищі незалежно від місця реєстрації.
Постійне забезпечення стипендією.
Партнерство з роботодавцями для проходження виробничої практики та подальшим працевлаштуванням.
Оплачувана практика на підприємствах міста.
Безкоштовне проживання в гуртожитку.
Відстрочка від призову до армії на термін навчання.
Безоплатне отримання другої робітничої професії через три роки після отримання попередньої.
Вступ до училища без результатів З Н О та іспитів.
Надаються освітні послуги особам з особливими освітніми потребами.
Працюють безкоштовні гуртки та секції.
Професії професійно-технічного училища номер чотири міста Полтави престижні і мають високу затребуваність на ринку праці міста і області, як в державному, так і в приватному секторі економіки.
На даний момент наше училище – це сучасний навчально-виробничий комплекс, який складається з навчально-адміністративного корпусу зі світлими просторими кабінетами предметів професійно-теоретичної підготовки та загальноосвітніх дисциплін, гуртожитку для учнів, обладнаних виробничих майстерень, кухні, лабораторії, спортивної зали та стадіону, актової зали, бібліотеки, їдальні.
Професійно-технічне училище номер чотири міста Полтави Співпрацює з вищими навчальними закладами нашого міста: Полтавським університетом економіки і торгівлі, Полтавським фаховим коледжем Національного університету харчових технологій, Полтавським політехнічним фаховим коледжем Національного технічного університету, Харківський політехнічний інститут з метою продовження навчання та отримання випускниками вищої освіти.
Після закінчення навчання в училищі здобувачі освіти отримують свідоцтво про повну загальну середню освіту і диплом кваліфікованого робітника.
На базі училища і гуртожитку працюють гуртки художньої самодіяльності, технічної творчості та художньо-прикладного мистецтва, клуби вихідного дня, предметні гуртки. Ці гуртки створені за бажанням учнів. Заняття в гуртках виховують у робітничої молоді гарний естетичний смак, розвивають фантазію, творчість, допомагають кожному учаснику освітнього процесу розкрити свою індивідуальність та обдарованість, збагатити свій внутрішній світ.
В училищі значна увага приділяється фізичному вихованню учнів і залученню їх до спорту. Крім уроків фізичної культури, передбачених навчальним планом, широко використовуються різноманітні позанавчальні форми, заняття спортивних секцій з волейболу, футболу, змагання на здобуття кубка училища тощо.
Добре обладнані спортивна зала та стадіон дають можливість учням систематично займатися спортом. Пропаганда здорового способу життя в закладі освіти виходить на перший план. Команди училища з легкої атлетики, баскетболу є призерами загальноміських змагань.
Насамкінець хочеться сказати, щоб ви не шукали легких шляхів. Вони можуть бути оманливими. Не намагайтеся приймати квапливі рішення, вислухайте думку родичів, уважно все проаналізуйте. Пам'ятайте, що від вашого вибору буде залежати, ким ви будете та скільки вам вдасться заробити.
Ми будемо раді бачити вас у нашому закладі освіти.
Запрошуємо до нас на навчання!